Про «Азовсталь» сказано чимало, але мало хто знає, що разом із воїнами в підземеллях заводу героїчно боролися й медики. Один із них – дніпровський хірург Євген Герасименко, підполковник медслужби Зе Ес У, заслужений лікар України, відзначений численними державними та професійними нагородами. Серед них ордени за мужність другого та третього ступеня та орден Святого Пантелеймона. У квітні двадцять другого він добровільно вирушив на «Азовсталь», де під обстрілами провів понад триста операцій. Після падіння Маріуполя потрапив у полон до сумнозвісної Оленівки. Після визволення продовжує рятувати наших воїнів. Герой, про якого варто знати.
Перед кожним військовослужбовцем стоять певні завдання, бойові завдання насамперед. І, звичайно, що ці завдання необхідно виконувати. І передо мною як лікарем, перед офіцером, перед людиною і українцем, от, звичайно, що стояло завдання, бойове завдання, яке необхідно було виконати. Це було життя на виживання. І, ну, взагалі це війна в такому прямому сенсі цього слова, це, це, на, це все на виживання. Кожен військовослужбовець запрограмований на те, що ну, з великою долею вероятності він може бути загиблим. Кожен день це, ну, це, це якась віха в твоєму житті, в житті тих військовослужбовців, поранених, травмованих, які поряд зі мною знаходилися на цьому бункері «Железяка». І ну, кожен день це можна було б окремо там писати ну, цілу історію, цілу книгу. Ну, якщо так згадати, це, це чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня, коли е, був прорив з міста, з Маріуполя, то ну, рештків того гарнізону, який обороняв Маріуполь, був прорив на е, завод «Азовсталь». І е, чим запам'яталося, що в, ну, в той день, в ніч, це там ну, такі дві доби, які ми е, надавали медичну допомогу без відпочинку, без, скажімо, ну, таких от надій на щось. І в той день ми прийняли сто чотири поранених і травмованих. І це, звичайно, що це такий взагалі пам'ятний день. Мені хотілося б сказати, що я завдячую життям насамперед оборонцям Маріуполя. Вони боронили і виконували свою, своє завдання, боронили Маріуполь, боронили Азовсталь. І ну, тим самим Весь, ну, ця вся, це все угруповання, яке знаходилося на той час. Ну, от, ну, звичайно, що вони і зберігали моє життя, і тому тільки слова завдяки оборонцям Маріуполя, оборонцям Азовсталі. Питання, пов'язані з полоном, ну, мені здається, вони е, взагалі не про що. Я до цього так відносився е, взагалі, і, там, скажімо так, з певною е, долею іронії. Ну, я в спілкуванні з, з нашими побратимами, які разом зі мною знаходилися в полоні, да? От, я пропагандував таку думку, що, ну, саме головне, що ми залишилися живими. До поранених, ті, які знаходяться у нас в госпіталі на лікуванні, да, я, ну, з певною ну, батьківською любов'ю відношусь. І, знаєте, слова підтримки, ну, в даному випадку, знаєте, я весь час кажу кожному військовослужбовцю, кажу: друже, саме головне, що ти залишився живим. Це саме головне. Це головне і для нашої країни, це е, головне для твоїх рідних. Життя все рівно продовжується. І для мене, я кажу, я не знаю, <laughs> як для тебе, але для мене саме головне, що ти залишився живий.